Давно у нас не було медичних тем. Знову рада бачити вас у нашій студії. Сьогодні поговоримо про зуби. Коли у дитини починають рости перші зуби?
Якщо брати середній вік початку росту зубів, це десь 5-6 місяців. Це в середньому. Але це не означає, що у всіх дітей це починається в цьому віці.
У мене дитина народилась з одним зубом.
Може бути, і це один з варіантів допустимої норми. Може бути починатися з 4 місяців у деяких дітей. Є діти, які взагалі до року не мають жодного зуба, потім вилазить одразу кілька. Чим це обумовлено? Ну, одразу скажу, це ніяк не залежить від зовнішніх факторів, тобто від харчування мами, там, чи від добавок Д3, чи від якогось там кальцію.
Кальцію, так.
Да, це не залежить, у нас прорізання зубів генетично обумовлене. От як воно генетично обумовлене, от стільки вони і вилізуть. І ви на це повпливати, ну, навряд чи якось зможете.
Навіть стійкість тверді, там не тверді, у когось вони кришаться, у когось вони більш міцні.
Так, це теж генетично обумовлено, але тут ще є питання щодо взагалі догляду за зубами також. А так, щоб не було зубів, от деякі батьки бояться, там нам вже майже рік, а у нас зовсім нема зубів. Ну, у здорової дитини такого не буває, щоб зовсім не було зубів. Є дуже-дуже рідко діти, у яких немає зубів, але це діти зазвичай з дуже серйозними генетичними іншими вадами, і там проблема зубів, ну, на останньому місці, скажімо так. Тому не перейматися, якщо у вас нема зубів до року.
Коли всі молочні зуби мають вилізти, <laughs> так би мовити?
Знову ж таки, чітких рамок немає. Тут можна орієнтуватися на вік, коли починається заміна зубів на постійні. Заміна зубів на постійні починається в середньому у 6-7 років. Тобто до цього періоду в основному у більшості дітей прорізуються всі молочні зуби. Знову ж таки, щодо кількості, чітких прям супернорм немає. І щодо черговості прорізання теж чітких норм немає. Якщо раніше там було спочатку два верхніх повинно бути, потім два нижніх, там табличка ціла була для лікарів.
Ну так воно приблизно і виходить.
Да, воно приблизно так виходить, але не у всіх 100% однаково. Тому якщо у вас почали прорізуватися не з верхнього, а з нижнього, це не є проблемою.
Зараз кажуть спеціалісти, що треба дитині чистити зуби, от у неї виліз перший зубчик і вже його треба чистити.
Абсолютно вірно. Більше того, можна навіть, ну, умовно кажучи, чистити зуби навіть до того, як вони ще прорізалися. От для цього у нас існують спеціальні пальчикові щіточки, і чищення зубів тут не стільки чищення, скільки просто чухання ясен.
А навіщо?
От, наприклад, коли прорізуються зуби, дитину турбують ясна, вони набряклі, і за допомогою пальчикової м'якенької щіточки силіконової ви можете почухати дитині ясна, і дитині буде трошки легше. От, тобто це ще не чищення, але це вже використання зубної щітки вперше, от таким чином. От, а коли з'являється перший зуб, ми вже починаємо його чистити Щіткою з щетинками, м'якенькими щетинками. Інших щіток для дітей ми не використовуємо, от як для дорослих, там середньої, там жорсткості чи ще якоїсь, тільки м'які щітки і тільки вікові щітки. Тобто ми дивимося на етикетку, що там написано. Якщо там написано до року, ви можете до року її спокійно використовувати. І обов'язково ми з першого зуба використовуємо вже зубні пасти.
Як краще обрати дитині зубну пасту?
Дуже багато людей думають, що фтор дуже шкідливий. От, і купляють собі спеціальні безфторові пасти, на цьому цілі реклами в інтернеті зроблені. Насправді все прямо навпаки. Паста повинна містити у собі фтор. Це головна умова для зубної пасти і дітей, і дорослих. Друге, паста так само обирається вікова. Тобто ми дивимося на етикетку, і там буде написано від 0 до року, наприклад, від року до 3-5 років, від 5 років для більш старшого віку. Від чого це залежить? Це залежить від концентрації фтору у цій пасті. Також дуже важливо, яку кількість зубної пасти ми використовуємо. Якщо починаючи від 6 місяців з першого зуба до 3 років, ми користуємося кількістю зубної пасти, ну, це називається або мазок, або розміром з рисове зернятко. Тобто дуже-дуже маленька кількість. Тому якщо ви добре чистите зуби там в 2 роки цією кількістю пасти, там не буде навіть що і ковтати особливо. От. І це безпечно для дитини абсолютно. Всі пасти, які дитячі, вони безпечні для ковтання, того що задумується, що дитина може її з'їсти, проковтнути. Ну, якщо дитина безпосередньо, звичайно, не буде їсти просто цю пасту, а це вже не дуже добре. От, тому за цим слідкувати. А після 3 років ми використовуємо мазок зубної пасти розміром з горошинку. В більш старшому віці ми вже повноцінно чистимо зуби, як дорослі люди, тобто на всю площину щітки ми наносимо зубну пасту і повноцінно чистимо зуби.
Як часто треба дитині чистити зуби? Це треба робити після кожного прийому їжі або лише зранку та ввечері?
Однозначно 2 рази на день, от як і дорослим, це вранці та ввечері перед сном. Це у будь-якому випадку, коли ми обов'язково чистимо зуби. Так, є такі розміркування, скажімо так, стоматологів щодо того, що краще, звичайно, було почищати зуби після кожного прийому їжі, міжзубні проміжки чистити, щоб там не залишалося їжі. Але фактично це втілити в життя, ну, майже неможливо, всі ми це розуміємо. Тому однозначно 2 рази на день, вранці та ввечері, коли є час. Це треба виділити час, ще треба заохотити дитину до чищення зубів, що теж буває іноді складно, для цього теж є прості рекомендації. От. Ну, а так 2 рази.
В мене діє фраза «в мене немає грошей на стоматолога, будь ласка, чисть». Якось так.
Це може вже для більш старшого віку, для більш раннього віку це обов'язково ігрова форма.
Ну так.
Тобто можна співати пісеньку, там, наприклад, чистимо зуби, до речі, ми 2 хвилини.
Тобто хвилину, грубо кажучи, там нижні ряди зубів, хвилину верхні ряди зубів. 2 хвилини якусь можна обрати музику для дитини цікаву. Повинна бути цікава зубна щітка, вона може бути там у якійсь формі, вона може бути з малюнками. Потім, якщо дитині важко тримати зубну щітку, для цього можна використовувати якісь підсобні предмети. Наприклад, от радять там взяти тенісний м'ячик, зробити там дірочку і запхати туди цю щітку. Чого? Бо дитина маленьку щітку їй буде важко втримати, а велику їй буде зручно отак от рухати. Можна робити щитавочки якісь, обов'язково мама показує, що вона теж чистить зуби, папа показує, там бабуся. Тобто дитина повинна розуміти, що всі чистять зуби, це нормально, і вона буде повторяти, і в ігровій формі ви зможете спробувати заохотити дитину до цього процесу.
Читала в коментарях, люди діляться на два табори. Одні вважають, що треба чистити зуби зранку після сніданку, а інші, що перед сніданком.
Поїв, почистив зуби – це якщо ми беремо те, що ми чистимо зуби після кожного прийому їжі. Якщо ми не діємо за цією парадигмою, то ви просто прокинулись, вмилися, почистили зуби, на ніч лягли, перед сном вмилися, почистили зуби. От і все. Після їжі ви можете користуватися зубною ниткою або флосами. От, флоси – це така от маленька зубна нитка, тільки на ручці тримачі. Їх, до речі, можна з 3-4 років вже використовувати дитині, коли досить багато зубів і там можуть вже якісь рештки їжі залишатися. Оце варто робити після прийому їжі.
Багато хто вважає, що молочні зуби лікувати не потрібно. Ну, вони ж молочні, вони випадуть, то навіщо їх лікувати?
З приводу питання, чи лікувати, чи ні, ну, однозначно лікувати. Чого? Того, що порушення самої структури зуба може призвести до його руйнування, його руйнування може призвести до випадіння зуба з зубного ряду. От, відповідно, зубний ряд буде порушуватися. Це в подальшому приведе до порушення прорізування постійних зубів, може привести. Знову ж таки, якщо у дитини є і молочні, і постійні зуби, от якщо у вас уражені усі молочні зуби, то карієс може виникнути і на постійних зубах, а це вже буде великою проблемою тоді, якщо в постійному зубі виник карієс. От, тому однозначно лікувати тут ніяких питань нема. Ну, а краще, щоб не лікувати, робити правильний догляд, правильно підходити до профілактики харчування дитини і відвідувати стоматолога регулярно раз на рік обов'язково, стосується всіх дітей з року.
З приводу зубних захворювань може бути карієс, плями на зубах, наліт такий жовтий. Що робити, як лікувати, які причини та яка профілактика?
У нас у роті у всіх живуть бактерії, хочемо ми цього чи ні. І Бактерії, які живуть в основному на зубах, міжзубних проміжках, на яснах, вони дуже добре харчуються цукрами. Коли бактерії харчуються цукрами, то в процесі своєї життєдіяльності вони виділяють кислоти різні. От, і ці кислоти, ну, вони не такі, що роз'їдають рота, от, їх невелика дуже кількість, от, але вони можуть порушувати структуру емалі у дитини. А у дитини емаль набагато тонкіша, ніж у дорослого. І від цього порушення структури емалі у нас вже йде якісь проблеми з зубами. Ну, саме популярне це безпосередньо карієс, коли руйнується емаль, потім руйнується те, що під емаллю дентин і далі, от, тобто дірочка утворюється. От, якщо брати нальоти, ну, саме розповсюджені наліт – це наліт Прістлі, так називаємо. Це коли у дитини на зубах такі плямки такого кавового кольору або полосочки. Це доброякісний стан насправді. От його особливо якось лікувати не потрібно, це більш косметична проблема. Тут просто гігієна, методи профілактики і чищення зубів, якщо це заважає дитині, ну, в першу чергу косметично. З приводу жовтих зубів. Жовті зуби треба дивитися стоматологу, того що у нас колір зубів у всіх насправді відрізняється. І дуже-дуже білі зуби, ну, це зроблені зуби. Того що зуби у нас насправді не дуже-дуже білі, вони у нас різних кольорів, і це залежить від кольору емалі, від товщини емалі. От. І, можливо, жовті зуби є вашою особистою нормою, жовтуваті такий відтінок. От. Тому треба дивитися стоматологу. А взагалі методи профілактики починаються з харчування. Обмежити кількість цукрів у харчуванні. Бажано не використовувати як пиття виключно солодкі соки або солодкі компоти. Тобто треба пити водичку все ж таки більше. Потім проблема, особливо зараз дітей до 2-3 років, коли вони засинають з пляшечкою. Засинання з пляшечкою, у пляшечці суміш або стіджене грудне молоко, воно містить у собі цукор. Дитина засинає з пляшечкою, лежить з цією пляшечкою 2-3 години, цукри накопичуються у роті, ми маємо харчування для бактерій. От, тому треба відходити від цього. Далі, пиття з тієї ж пляшечки. Взагалі дитину бажано привчати пити або з пильничка вже з самого початку, з 6 місяців, або з чашечки. От, це теж зменшить ризик. Потім вживання солодощів, які липнуть. Тобто це там і рис, наприклад, дуже липка така пастіла. Чого це не дуже корисно? Того, що вони можуть прилипати до емалі, ви їх можете не щистити повністю, і в осередку, де вони прилипли, скупчення бактерій почали вони їсти, почала порушуватися емаль, відповідно. От. Ну, а щодо останніх методів профілактики, то це вже Спеціалізовані такі заходи, більш, ну, наприклад, фторгелі. Тобто гелі з фтором, які повинні наноситися на зуби. Вони наносяться на зуби відповідно від рекомендацій вашого стоматолога або педіатра. У нас взагалі є таке, ну, у мене особисто є таке анкетування. Американська академія педіатрії вигадала для оцінки ризику карієсу. Там коротеньке анкетування, яке включає в себе там кілька пунктів, наприклад, там, до речі, чи був карієс у наглядачів за останній рік? Це теж важливо, от як виявляється. Чи є у вас постійні відвідування стоматолога? Чи п'є дитина з пляшечки, чи п'є вона зі стаканчика? Чи вживає дитина на регулярній основі солодощі кожного дня? І чи був у дитини карієс, наліт за останній рік? І з цього вираховується ризик карієсу як низький або високий. Відповідно від цього йде рекомендація щодо нанесення профілактичного гелю з фтором. Це безпечна процедура, вона робиться, ну, у нас взагалі не робиться, чесно кажучи, ніхто про це не каже.
Тобто це вдома чи треба йти до стоматолога?
Ну, по-перше, це залежить від віку дитини, тобто вдома нанести дитині там 3-2 років, ну це майже неможливо, мабуть, да?
<laughs> Ні, це дійсно ні.
Тому це повинен робити спеціаліст. Я досі ще не зустрічався, на жаль, щоб це робили спеціалісти у нас, ну, з розмови з батьків. Вдома є побутові так, гелі, там фторгель, наприклад, флюорогель, які можна навіть у нас, якщо дуже сильно пошукати, знайти в Україні, замовити, і вдома дуже легко він наноситься на почищені зуби. От, наприклад, з вечора ви зубки почистили, от, потім ватною паличкою, чи там даються спеціальні такі щіточки для нанесення, ви нанесли гель на весь зубний ряд, і спереду, і ззаду. От, після цього ми 12 мінімум годин не чистимо зуби, от, щоб не зчистити цей гель. А потім він сам по собі щищається, тут не треба ніяких суперзаходів. У чому сутність цього гелю? Там, у цьому гелі міститься фтор, знову ж таки, і він такий липкий сам собі по консистенції, він прилипає до зубів, і фтор починає поступово всмоктуватися. Емаль насичується фтором, стає більш міцною, і залежно від ризику карієсу це треба робити або кожні 3 місяці, або кожні 6 місяців. От. Потім наступний метод – це ополіскувачі для рота.
Для дорослих, я знаю, є.
З 6 років.
Угу.
З 6 років вже можна так.
Навіть для дітей щось не звертало увагу.
Якщо подивитися, ну, у нас в мас-маркеті не продаються, а в принципі можна спробувати замовити, ну, в Європі і в Америці 100% я дивився по сайтах. Зараз багато людей в Європі, в принципі, замовлення не є проблемою навіть. О, тому з 6 років, чому з 6? Бо дитина не вміє полоскати до цього. Якщо дитина вже вміє полоскати, то можна використовувати як профілактику. Знову ж таки, залежно від ризику карієсу. Далі, дуже такий важливий момент, який у нас, на жаль, не робиться.
Це фторування води. Фторування води в деяких регіонах Америки, в деяких регіонах Європи робиться навмисно. Для того централізоване, да.
Це тобто має бути якесь підприємство на рівні там міста, я так розумію, це робиться.
Централізована ситуація з фторуванням води повинна бути. Або як варіант продаж. От у нас зараз дуже багато людей п'є, ну майже всі, мабуть, люди вже, да, п'ють фільтровану воду. Я бутильовану, да.
Бутильовану, так.
От я, наприклад, розглянув там кілька компаній, які у нас самі популярні. Ну, називати не буду, щоб не було ніяких конфліктів інтересів. Навіть телефонував, вони мені надавали з лабораторії виписки, який у них вміст мінералів. Жодна не містить достатньої кількості фтору. В Україні є санпін норми з приводу фтору. Воно повинно бути менше, ніж 1,5 міліграми на літр фтору. Кількість. Для повноцінної профілактики карієсу кількість повинна бути більше 0,6 мг на літр. Тобто, насправді, ми навіть по санітарних нормах чудово попадаємо в оцей інтервал від 0,6 до 1,5. І за бажанням, якби якась компанія почала випускати таку фторовану воду, це було б дуже-дуже непогано.
Зараз багатьом дітям пропонують лікувати зуби під наркозом. І дійсно дуже маленьким, часто полікувати зуби просто неможливо. Але у людей до цього трохи вже упереджене ставлення, тому що були, на жаль, летальні випадки після медикаментозного сну.
З приводу наркозу, ну, це взагалі нормальна абсолютно практика в Америці та в Європі вже давним-давно. Тобто там вже років, мабуть, 20 ніхто не лікує дітей, як у нас, коли їх там тримають, насильно там щось у рота лізуть, і це і величезний стрес для дитини, вони потім ходять, сіпаються, і діти, і батьки. І вірогідність пошкодити ротову порожнину дуже легко, коли дитина кричить і з нею не домовились там. Тому там давно лікують за допомогою медикаментозного сну. Як ця процедура взагалі проходить? Це не просто так, що ви прийшли, вас приспали і одразу полікували. Ні. Ви обов'язково спочатку повинні проконсультуватись з лікарем-анестезіологом, який буде безпосередньо робити цей наркоз. Він вам дасть список аналізів, які ви будете робити. Туди обов'язково входить загальний аналіз крові, ЕКГ входить, подивитися, чи нема проблем з серцем у дитини. Після цього у вас іде огляд педіатра, чи дитина фактично здорова, чи немає дитини там, наприклад, виразного кашлю, нежитю, бо у нас наркоз робиться масочний, через масочку. І у дитини не повинно бути значних порушень верхніх дихальних шляхів, того що якщо що, їй треба буде надавати допомогу, а там багато слизу. Це буде проблемою. Тому дитина готується до цього наркозу, і це не робиться просто так. Ну, так повинно бути взагалі. Ви приходите з дитиною вже з результатами аналізів, з оглядом педіатра, вас знову-таки повинен подивитись лікар-анестезіолог, подивитися ваші результати аналізів, оглянути ще раз дитину, тільки потім затвердити Допуск до цієї всієї процедури. Знову ж таки, лікар-анестезіолог повинен знаходитись весь час лікування поруч з дитиною, повинні бути елементарні заходи для надання першої допомоги. От, ну, це маленька там аптечка, там хоча б адреналін, там дексаметазон, тобто гормони першої допомоги. Потім монітор для моніторування показників дитини обов'язково. Ну і прості заходи для надання допомоги при порушенні дихання в дихальних шляхах, там мішок амбу там і все таке. Тобто, якщо цим всім обладнано кабінет стоматолога, якщо вони мають ліцензію, то можна спокійно це все робити. Чи треба це робити у кожному випадку? Оце вже друге питання. Можливо, якщо у дитини там уражене там одного зуба і це не так критично, от, то, звичайно, що будь-який наркоз, як то кажуть, найкращий наркоз анестезіологи кажуть, той, який не робили взагалі. Того, що все одно це медична маніпуляція, все одно це якісь справді ризики. От, але тут питання доцільності. Якщо у дитини повний рот, наприклад, непролікованих зубів, це велика проблема, це вражаються вже постійні зуби, іде порушення прикусу, тоді лікувати треба однозначно. Якщо це один зуб, тільки початок карієсу, нічого страшного там нема, то тут, мабуть, треба розглянути варіант очікувальної терапії. З приводу летальних випадків, це, звичайно, дуже прикро, що таке взагалі стається, але тут не питання безпосередньо стоматології і медикаментозного сна. Тут питання взагалі, ну, наскільки я знаю інформації, якщо дитина добре дообстежена, то це дуже мало ймовірно, хоча може теж бути, ну, теоретично.
Стану дитини.
Це питання якості препаратів. От колись там були якісь випадки, теж у нас в місті неякісний був севофлюран. Ну, це питання, яке може виникнути під час будь-якої анестезії. Це лікування, ну, досить безпечне, насправді, от, ну, порівняно з іншими видами анестезії. Воно під контролем лікаря проходить, під моніторингом обов'язково. Дитина перед цим ретельно обстежується, от, і тому фактори ризиків зменшуються до мінімума. От. І це цивілізований, нормальний захід лікування. І насправді дуже добре, що останні 2-3 роки у нас у Кривому Розі почалось таке, що у нас теж тепер лікують під анестезію загальною, того, що раніше цього не було, і батьки були вимушені їздити у інші міста, і це було дуже-дуже складно і дуже-дуже вартісно.
Молочний зуб хитається. Що робити? Чекати, поки випаде сам, прибрати самому або йти до стоматолога?
Якщо це зуб, що хитається, і він дитині не заважає, то ви можете почекати, поки він сам випаде, застосовуючи прості такі побутові заходи, там, наприклад, погризти морквочку, погризти яблучко, тобто тверда їжа фактично. Тобто те, що буде його підхитувати ще більше, от, і він сам по собі поступово випаде. От. Які варіанти видалення у стоматолога? Це коли оцей хитаючийся зуб довго не випадає і заважає дитині безпосередньо, тобто турбує її.
Або якщо цей зуб не випадає, а при цьому починає формуватися вже інший зубний ряд з постійних зубів. І це іде якесь порушення оцього зубного ряду. Тоді це однозначний показ для видалення. Ну, а так у більшості дітей, у більшості випадків ці зуби випадають самостійно і нема насправді потреби звертатися до стоматолога. Ні, ну якщо ви прийшли на профогляд і там зовсім хитаючийся зуб, то ви можете попросити лікаря, хай він його вже забере, да і все. От. Ну, а так це не є проблемою зазвичай.
А які зуби починають перші випадати, чи теж такого чіткого нема?
Останніми випадають корінні зуби, першими починають випадати ікла і різці.
Якщо дитина вже виросла, зуби сформувалися і прийом кальцію нічого не дасть.
Ну, додатковий прийом кальцію, в принципі, не обов'язковий. Якщо дитина має нормальне харчування, то обов'язково прийому кальцію не повинно бути. От. Прийом кальцію може бути, якщо у нас є порушення якогось обміну і не всмоктується кальцій. Прийом кальцію може бути додатковий, коли йде, наприклад, руйнування тканин, які потребують кальцію, наприклад, переломи, да, і на репарацію кістки треба багато кальцію. З приводу недостатньості кальцію в крові теж потрібен прийом кальцію, але це зазвичай виникає при якихось вже станах, тобто скарги з'являються.
Добре, дякую. Пізнавальна така розмова вийшла у нас.
Дякую вам.